Скільки заробляє вчитель в приватній школі? Яка зарплата?
<laughs> Хороша.
Всі хочуть знати. <laughs>
Ну, я, якщо, якщо чесно, якщо чесно, то, ну, я не можу говорити про такі речі.
Мгм. Ну, я десь е, догадувалась, можливо, ти можеш сказати хоча б, е, давай це так поставимо. Е, я дивилась інформацію на сайтах по пошуку роботи, там ось ці Work точка U A і так далі, що середня зарплата вчителя в Україні зараз дванадцять тисяч гривень. Скажи, у вас е, зарплата вища?
Більше. Набагато.
Тобто, ну, це точно,
Ну, прям не, не прям космос, набагато вище, але, звичайно, вище, ніж в державній школі. Ну, тому, то
тобто навіть вище, ніж середня зарплата вчителя в Україні, правильно?
так.
Більше дванадцяти тисяч в місяць.
Так, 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 так.
А у вас є якісь доплати? Знаєш, в державних школах є доплати за класне керівництво, за перевірку зошитів.
Ні, ну, класне керівництво – це взагалі окрема посада, і вона т'ютер, та, вони окремо отримують заробітну плату вчителю відповідно до свого навантаження.
А, да, да, да. Ти ж казала, у вас це т'ютер окремо. Угу.
У нас немає такого фіксованого навантаження, наприклад, як в державній школі, що от ставка – це вісімнадцять годин.
Угу.
У нас, типу, вчитель приходить і говорить: я хочу двадцять п'ять годин. Окей. А приходить відповідно до навантаження, звісно.
А зарплата буде змінюватися від угу.
Типу, приходить інший вчитель, каже, а я цього року не хочу багато, я хочу там п'ятнадцять годин. Окей. Ну, значить, його влаштовує і навантаження, і, відповідно, зарплата.
Зарплата. Угу.
Але, звичайно, там є, умовно, гілка вартості уроку. Відповідно, так само вчитель е, без селти і вчитель з селтою буде мати різний цінник на урок.